Принципова схема І Т П. Індивідуальний тепловий пункт. Все розмежування йде.
Так у О С Б Б, де головує Валентин Микитенко, розводять тепло до квартир, яке постачає ТЕЦ. Чоловік каже, нарікань на роботу теплопостачальника не мають. Та якщо відключатимуть електроенергію, додає, тепла теж не буде.
Якщо два-три дні не буде постачання теплової енергії, тепла в наш будинок, тоді у нас, починаючи з третього поверху, у нас не буде ні тепла, ні води.
Загалом Черкаська ТЕЦ обслуговує шістдесят тисяч побутових споживачів, а ще соціальну інфраструктуру, каже голова правління приватного акціонерного товариства «Черкаське хімволокно» Віктор Олексенко. Саме підприємство, говорить, є автономним і саме себе забезпечує енергією.
У нас негативний досвід був в двадцять другому році, пам'ятаєте ці блекаути. На щастя, наше підприємство дуже гарно тоді справилося, відпрацювало алгоритм роботи, і наше місто одне з перших відновило електропостачання. Всі, весь цей досвід врахований.
Підготовка до зими на підприємстві, каже Віктор Олексенко, йде за графіком.
Це комплекс ремонтних робіт, які проводяться на обладнанні самої ТЕЦ і також на гідравлічних, на теплових мережах міста Черкаси. Взагалі це гідравлічні випробування, це комплекс міроприємств, піднімається тиск більший робочого, перевіряються всі теплові мережі на щільність, усуваються ці пошкодження. І таким чином це дає змогу пройти надійно зиму.
Підготовку до опалювального сезону проводять і на теплокомуненерго, каже його директор Павло Карась. Якщо ТЕЦ обслуговує дві третини міста, то одну третю, говорить, теплом забезпечують вони.
Черкаси більш готові, ніж інші міста, інші регіони України, навіть деякі розпіарені регіони України. Тому що, наприклад, коли хтось ставить першу когенераційну машину, то в нас їх одинадцять. А до морозів, можливо, дай Бог, коли все вийде, може бути сімнадцять. Тобто це фактично більше, ніж у нас, на таке місто немає ні в кого.
Ці установки, каже Павло Карась, допомога місту від Агентства міжнародного розвитку Сполучених Штатів.
Ми готові до блекаутів, ми готові до складних ситуацій, ми готові навіть до відключення газу. Ми не забезпечимо повністю надання послуг, але ми забезпечимо замерзання мереж і якийсь мінімальний температурний режим будемо здатні забезпечити.
Тарифи на тепло, повідомили керівники обох підприємств, теплопостачальників підвищувати не будуть до кінця війни. Хоча тариф, затверджений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, є збитковим, каже Віктор Олексенко.
За п'ять років змінилися ціни на в рази. Тому ви розумієте, як, як доводиться маневрувати фінансовими ресурсами, щоб справитися з цими викликами.
Єдине, прошу платити по існуючим, тому що тариф Досить старий, він не об'єктивний, але кошти вкрай потрібні для того, щоб виконати весь обсяг робіт для виконання, для підготовки до зими.
Черкащанка Юлія Кузькова платіжок від тепловиків не отримує. Свій опалювальний сезон, каже, вони починають коли хочуть і контролюють на свій розсуд.
Нам пощастило, ми обрали квартиру із власним автономним опаленням, а саме двохконтурний котел, і тому ми залежимо лише від світла та газу.
Її квартира на сонячній стороні і навіть зимою, каже Юлія, квартира не вистигає.
Бувало таке, що ми від'їжджали там до батьків або на відпочинок, залишали квартиру без отоплення, і температура нижче, ніж вісімнадцять градусів, в квартирі не падає.
До прийдешньої зими, каже жінка, особливої підготовки не проводили, бо у їхньому випадку джерела альтернативного живлення не врятують. Якщо насоси у підвалі будинку не працюватимуть, то вода у систему опалення не поступатиме.
Теплі халати в нас є, пледів вистачає, тому надіємося на те, що все буде добре.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.